Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Дві людини загинули внаслідок російських обстрілів на Сумщині. Чергові удари керованими авіабомбами забрали життя жителів Краснопілля, зазначили у поліції області. Через атаку пошкоджені будинки. А на Херсонщині ворожий дрон атакував приватний будинок у Зеленівці. Унаслідок удару в оселі зруйнований дах. Як повідомляє місцева влада, під час обстрілу 85-річна власниця будинку дивом вціліла. Четверо людей постраждали під час комбінованого удару по Краматорську на Донеччині. Як повідомили в ДСНС, росіяни обстріляли місто балістикою, пошкоджені будівлі освітніх закладів, багатоквартирні та приватні будинки, а також 7 автомобілів. До 500 ударів щодоби завдають росіяни по Запорізькій області. Для обстрілів застосовують майже усе наявне озброєння. Боєприпаси, що не розірвалися під час влучань, саперам доводиться знешкоджувати чи не щодня. На розчищення територій виїжджають і фахівці батальйону «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони. Як працюють та чи складно знешкодити 250-кілограмовий КАБ? Репортаж Інни Гогой.
Каби, ну, от, суббоєприпаси СРСЗВ частіше, і навіть даже зустрічались і FPV-дрони сюди долітають.
Це лише частина ворожого залізяччя, яке виявляють та знешкоджують вибухотехніки на Запоріжжі. Цього разу бійці батальйону «Самарівські вовки» 108-ї бригади тероборони навідалися до аграріїв. Під час підготовки до посівної ті знайшли посеред поля нерозірваний російський КАБ.
Трактор, який обробляє поля, ну, от, ну, не знаю, не заметил би його, перегорнув, ну, от, можливо, був би вибух. Тобто він уже взведений, цей КАБ.
Загальна вага керованої авіабомби – 250 кілограмів, з них майже половина – вибухова речовина. Саме такими снарядами росіяни закидають прифронтові території області. Останнім часом небезпечних знахідок на фермерських угіддях побільшало.
Один раз знайшли С-300 нерозірване. Це третій КАБ, що ми знайшли. Була корейська ракета в тому году. За 3 роки три рази підривалися на касетах. На касетах від смерчів ураганів. Ну, всі три рази Бог милував, що ми не наїжджали трактором, наїжджали тільки прицепним інвентарем.
Сапери працюють оперативно, за лічені хвилини розгортають і налаштовують обладнання, швидко відходять на безпечну відстань. З укриття за знищенням бомби спостерігаємо і ми.
Вибух, уламки від кабу можуть розлітатися майже на кілометр.
Такого плану осколки чуть меньше, пішли по сторонах, по воздуху, по повітрю, ну, от, и полетели. Стояли бы хатки вокруг, ну, понятно, бы их снесло просто бы взрывной волной.
У сапера Євгена за плечима десятки років досвіду. Та що його навички знадобляться на війні і уявити не міг. У батальйон Євген потрапив після початку повномасштабного вторгнення.
Дома. Дома стоит на полочке.
На згадку про минуле життя та рідний дім чоловік носить із собою плюшевого жоржика.
Фотку новую сделать. Я вірю, що він мене оберігає. Ну, от, це копія моєго Жоржика собаки, який чекає мене вдома.
Побратим Євгена, військовослужбовець за позивним «Іспанець» із самарівськими вовками вже близько року. Стати сапером його заохотив рідний брат.
Мені сподобалося по його розказам, що дуже інтересна, специфічна професія сапера. І я ціленаправленно пішов сюди в сапери. Я скажу, що це дуже складна професія. Це дуже багато літератури треба читати, дуже багато істочників різних там відео багато треба дивитися.
На запорізькому напрямку ворог мінує території пелюстками, створює вибухові пастки.
Багато FPV прилітає, багато СВП. Ну, з СВПшкою. Це саморобний вибуховий пристрій. Ми не знаємо, що там. Ми не знаємо, як він працює. Ми не знаємо, від чого він працює.
Роботи самарівським вовкам вистачає, тож підрозділ потребує вмотивованих кадрів, кажуть сапери. Усього, що вміють самі, обіцяють навчити усіх охочих.
Самарівські вовки дуже запрошують на посади саперів. Це достойна робота, достойна оплата. Я, як я сказав, зазначив, дуже почесне завдання – розміновування наших територій.
Інна Гого, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
90 разів окупанти атакували позиції сил оборони на фронті. 18 ворожих штурмів Генштаб фіксує на Торецькому напрямку. Ворог тисне в районах Дачного, Дружби та Торецька. 12 боєзіткнень на Лиманському у напрямках Нового, Новомихайлівки та поблизу Ямполівки. На Куп'янському здійснили 6 наступів біля Кіндрашівки, Піщаного, Іванівки та Загризового. Тричі росіяни штурмували на Краматорському відтинку неподалік Міньківки, Ступочок та в напрямку Олександро-Шультиного. На Покровському напрямку упродовж минулої доби українські бійці зупинили 47 штурмів російських окупантів. Сьогодні 28. Цей відтинок – одна з найактивніших ділянок фронту. Генштаб ЗСУ повідомляє про бої в районах населених пунктів Тарасівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Новоукраїнка, Котлине, Звірове, Удачне, Успенівка, Преображенка, Олексіївка, Валентинівка, Андріївка та в напрямку Сергіївки. Водночас військові на тепер тримають оборону на раніше облаштованих та більш підготовлених рубежах. За словами заступника командира танкового батальйону 32-ї ОМБР Дмитра Балабухи, їх росіяни теж швидко знищують, але дають змогу успішніше оборонятися. Бригада змогла стабілізувати ситуацію на ділянці в районі Покровська.
Зараз ні, не застосовують техніку, застосовують мотоцикли, баги, не більше, там одиночні, скажімо так, випадки були різні, але в основному не застосовують. Пов'язуються з тим, що раніше вони понесли великі втрати в техніці, оскільки ми зараз вдало, скажімо, знищуємо їхню техніку за допомогою FPV-дронів, ударних безпілотників. Ми погіршили їм логістичні шляхи, тому зараз ми і стараємося звертати на це увагу, не давати їм здійснювати логістику до певних позицій, ну і краще контролювати лінію оборони безпосередньо.
Загалом за останню добу наші захисники ліквідували 1400 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 899 470 солдатів. Наші оборонці також спалили 10 тисяч 377 ворожих танків, 21 тисячу 561 бойову броньовану машину, 24 тисячі 747 артилерійських систем, 1322 РСЗВ та 1110 засобів ППО. Крім того, українські солдати знищили 370 бойових літаків окупантів, 331 гелікоптер, 29 тисяч 895 безпілотників та 3121 крилату ракету. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 41 тисячу 94 спецавтівки. Без нафти, а тепер іще й без ракет. Українські дрони масово нищать ворожу паливну та військову інфраструктуру. Лише цього тижня після візиту БПЛА росіяни не можуть ані виробляти нову, ані навіть перекачувати вже готову нафту. Від удару досі оговтуються Туапсинський НПЗ і пункт перекачки у станиці Кавказька. А в Саратовській області цілодобовий шум детонують невикористані ракети Х-101. Які найпевніше Росія готувала для майбутніх атак по Україні. Жителів прилеглих селищ вивозять із зони лиха, а школярів перевели на дистанційний режим навчання. На цьому, стверджують у Києві, сюрпризи для ворога не скінчилися. Деталі в сюжеті Анни Басової.
Снова летит.
Господи, как же это страшно.
Такими словами жителі Краснодарського краю зустріли перелітні дрони. В ніч на 19 березня ті завітали в гості до нафтоперекачувальної станції в місті Кропоткін. Влада, як водиться, звітує про бездоганну роботу ППО та незначні пошкодження від падіння уламків. Місцеві жителі їхнього оптимізму не поділяють.
Смотрите, горят как.
Зрештою, те, що українські дрони влучили в ціль, визнали навіть у російському МНС. Пункт перевалки нафти у станиці Кавказькій повністю зупинив роботу. Персонал евакуювали. Трубопровід, що з'єднує резервуари між собою, прийняв удар на себе. А вогонь, що спочатку горів на 20 квадратних метрах, нині охопив у 85 разів більшу площу. Пожежі присвоєно четвертий ранг складності. А так вило цієї ночі в небі над Саратовом. Щойно зійшло сонце, стало видно причину і наслідки. Величезний стовп густого чорного диму здійнявся над аеродромом Енгельс. Саме звідси регулярно злітають ворожі бомбардувальники обстрілювати українські міста й електростанції. Однак пожежа не найбільше зло для місцевих. Ось така симфонія лунає від четвертої ранку, з чого Центр протидії дезінформації робить висновок. Найімовірніше, дрони СБУ та ССО вразили склад ракет Х-101. Тим паче, що й минулорічні супутникові світлини демонструють – ракети з бойовими частинами агресор зберігав просто неба. Згодом влучання у ворожі боєприпаси офіційно підтвердив і Генштаб ЗСУ. І неофіційно ті, хто живе обабіч аеродрому.
Все, блядь. Разбомбило, разлетелось все. Короче, кухня от кухни тоже что осталось.
Загалом за останні дні українські дрони демонструють неабияку продуктивність. Тиждень тому ударну силу дронів СБУ, ГУР, ССО та сил безпілотних систем відчув на собі московський нафтопереробний завод. Лише він один переробляє до 12 мільйонів тонн нафти на рік. І це більше, ніж сумарне споживання кремлівських друзів Словаччини та Угорщини. А це наслідки нещодавньої атаки на Туапсинський НПЗ. Його виробничі потужності аналогічні зі столичним. А ще 90% його продукції – газу, дистиляту і дизельного палива – йдуть на експорт. Точніше, йшли. І якщо на Москву летіли сотні українських БПЛА, чим били по Туапсе, достеменно невідомо й досі. За однією з версій, Україна застосувала власну крилату ракету «Нептун», точніше, наземну її версію. Модифікована для застосування на суходолі, вона здатна долати до 1000 кілометрів, йдеться у дописі президента Володимира Зеленського. Окрім того, вже пройшли випробування й вітчизняного далекобійного дрона дальністю 3000 кілометрів. У бою їх поки не застосовували. Та в теорії такі БПЛА дають шанс дотягнутися до Новосибірська. Тож у потенційній зоні досяжності ЗСУ – Омський НПЗ.
Донедавна найбільш далекою була атака на аеродром Оленья у Мурманській області. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На саміті ЄС у Брюсселі ухвалили перші висновки. 26 лідерів країн Євросоюзу, крім угорського прем'єра Орбана, який відповідний документ не підтримав, наголосили, щоби припинити війну, Росія має продемонструвати реальну готовність до цього. Європейські лідери зазначили, шлях до миру має містити, зокрема, гуманітарну допомогу, обмін військовополоненими, звільнення цивільних і повернення всіх викрадених українських дітей. Також у ЄС запевнили, що готові посилювати тиск на Москву завдяки новим санкціям. Насамкінець європейські лідери додали, мир в Україні має бути справедливим і сильним, а також таким, який відповідав би інтересам як України, так і Європи. Україна підготує список об'єктів цивільної інфраструктури, на які має поширитися мораторій повітряних атак. Про таке під час спільної конференції з норвезьким прем'єром Йонасом Стере заявив президент України Володимир Зеленський. Оновлений перелік представлять уже до наступної зустрічі української та американської команд у Саудівській Аравії. Та попередньо запланована на наступний понеділок.
На наступній найближчій зустрічі, яка буде в понеділок в Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Я так розумію, структура така, що зустріч буде України з Америкою, а потім, як казали американські партнери, челночна дипломатія, а потім Америка з Росією. Або це буде паралельні такі зустрічі в одній країні на одну тематику.
У Знам'янці, що на Кіровоградщині, залізничник з однодумцями власним коштом відновлюють мотоцикли для українських захисників. За 3 роки передали бійцям на фронт вже 100 байків. Ними захисники перевозять вантажі, евакуйовують поранених та застосовують їх у розвідці. Про незламних помічників у нашому сюжеті.
Хай служить віра і правда.
Да. До перемоги, щоб проїхався на параді перемоги.
Да, обов'язково, хлопці. Та заводь чи що? Ух, та, красавчик!
Олександр Міхрін зі Знам'янки передає мотоцикл українським захисникам. Таких за 3 роки зібрав уже сотню. Чоловік – машиніст на місцевій залізниці, а після роботи складає бойові байки.
Я побачив там звернення військового, прохання допомогти відремонтувати їхній мотоцикл. І на їхній запит ніхто не відповідав. Я вирішив просто знайти донора в людей, зробити цього донора і подарувати цим хлопцям. І це і пішло началом, якби. Це був перший мотоцикл, і далі пішло-поїхало. Після їхніх подяк вдячності, там, воно в мене трохи ініціатива така появилась, і до мене підключилися хлопці, почали якби на поток майже в себе в гаражах
Старі мотоцикли Олександру віддають задарма небайдужі містяни. Цей непридатний з першого погляду транспорт майстер називає донорами. З його запчастин і робить байки вже на ходу.
забирати агрегат, поки я там або на службі.
І техніка є різна, є така, що дуже плачевна, а є така, що більш-менш, то від 2 неділь до місяця десь виходить. Ну, десь в середньому ми рахували, то десь виходить тисяч 10 на одну одиницю техніки, щоб відремонтувати мотоцикл.
Зараз у волонтерських майстернях на відновлення чекають ще два десятки мотоциклів. Чоловіки пояснюють, з донатами зараз скрутно, тож вкладають у справу власні кошти.
Черкаська, Полтавська область. Ну і в Олександрії теж є хлопці займаються. Ну, от, нещодавно їм допомагав, там карбюратори я їм давав відремонтовані, два двигуна їм віддав, ну, щоб швидше в них йшло це діло. Іноді ми робимо просто спецзамовлення людям, робимо мотоцикли за гроші для частних целей. І більшу частину цих коштів кожен із нас витрачає на запчастини.
Попри труднощі, волонтери не планують зупинятися, адже такої техніки потребують наші захисники на фронті, бо вона може проїхати там, де автівці зась.
Як БК, так і там провізію любу можна привезти, можна вивезти хлопців. Багато в нас є, я іноді скріншочу собі, ну, переписку з хлопцями, то багато є переписки, що вони згадують, скільки людей вони врятували. Багато. Мотоцикли без коляски, ну, легкі, більш сучасні ендуро китайські мотоцикли, їх добре використовувати в розвідці.
На позицію шуруємо. Техніка, зверь. Клас, дякую вам. О, Філ рулює. Красавчик. Слава Україні! Героям слава!
Бойові мотоцикли, відновлені руками волонтерів, працюють на всіх напрямках фронту. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Раніше журналістка та режисерка Руслана Броновицька ніколи не писала віршів. Усе змінилося після зникнення сина Дмитра. Уже майже півтора року про нього жодної звістки. Про відчуття безвиході і збірку поезії, яка стала порятунком для матері зниклого безвісти військового, розкаже Сніжана Сидорук.
Найважче після зникнення своєї дитини навчитися жити, тому що це рівноцінно тому, що вижити після ядерного вибуху.
Минуло майже півтора року, як син рівнянки Руслани Броновицької зник на Запорізькому напрямку. 12 жовтня 23-го Дмитро вирушив на завдання. І відтоді матір не мала жодної звістки про його долю.
В 9 ранку я йому написала «привіт» і не заглядала в телефон. І потім десь о першій я побачила, що він майже зразу мені відповів «привіт», але вже його не було на зв'язку. І всі наступні дні це вже була переписка З собою. Відповіді не було.
До ЗСУ тоді 25-річний Дмитро доєднався у лютому 23-го. Пішов добровольцем без жодного армійського досвіду.
Це було його рішення особисте. Батько, він сказав, напевно, десь за тиждень. Вони встигли купити йому якусь амуніцію, купити якісь необхідні речі. А я дізналася про це все уже постфактум, коли він був на полігоні. Він, мені здається, не міг поступити по-іншому. Це дитина, яка їздила на Майдан в 10 років, який завжди відстоював свою думку.
24 лютого для Руслани не лише перший день повномасштабного вторгнення, а й день народження її Дмитра. Після зникнення сина жінка почала писати вірші.
Спочатку ти приймаєш антидепресанти, та все одно волієш не прокинутись вранці. Потім купуєш тест на вагітність, вже відчуваєш, як відходять води, але вдруге ти його не народиш.
Поезію стала записувати, так утворилася збірка, її назвала «Вдруге ти його не народиш». Раніше жінка ніколи не складала віршів.
Поезія для мене – це ще одна можливість побути з сином. Просто думками, якимись на рівні емоцій, відчуттів, відчути ту близькість, як ніби він справді є, просто десь поряд, просто не може передзвонити, просто не може прийти. Це такий невидимий, незримий зв'язок, який тримає, справді він тримає мене з ним і досі.
Вірші стали голосом тих, хто чекає на повернення рідних захисників. Своє перше поетичне видання Руслана Броновицька презентувала у Національний тиждень читання поезій.
Знову безсоння, в руках телефон. Гортаєш Фейсбук, Телеграм, переглядаєш сотні світлин, раптом чуєш: «Мам, це я, син. Я вдома, мам, спи».
Я побачила там, власне, ось ці сумні елегії, коли людина свою скорботу виказує, виливає через творчість. Але це не книга плачу, це не книга жалю, це книга великої материнської любові. Це листи до сина, можливо, до всіх синів, які сьогодні зникли безвісті.
У збірці 16 поезій, книга двомовна. Мати захисника планує презентувати її в Іспанії, де певний період після початку Великої війни жила з донькою Міленою. Руслана Броновицька продовжує писати вірші, намагається бути сильною та підтримувати інших, а головне – продовжує чекати свого сина.
Звичайно, що я його чекаю. Навіть тоді, коли з'являється якась зневіра, то потім на її заміну приходить надія. І ти все одно віриш, і ти сподіваєшся, і ти чекаєш.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 19-й. Я доти. Єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего.
Дякую, Лілія. Так, будемо говорити про найголовніше, про ситуацію на одній з ділянок фронту. І буде збір, тому, будь ласка, готуйте сканери на телефоні і не пропустіть пряме включення.